За даними ВООЗ, приблизно у п'ятсот сімдесят тисяч жінок щорічно діагностують рак шийки матки, який є спровокований вірусом папіломи людини. Хвороби, викликані цим вірусом, небезпечні тим, що протікають безсимптомно. Людина може навіть не здогадуватись, що інфікована. Вірус папіломи людини – поширена інфекція, яка вражає шкіру та слизові оболонки і передається переважно статевим шляхом. Існує понад сто різних типів В П Л, деякі з яких спричиняють утворення бородавок або папілом на шкірі та слизових, тоді як інші можуть призводити до розвитку передракових станів, як у жінок, так і у чоловіків. На тлі тривожних світових даних ВООЗ про поширеність раку шийки матки, чернівецькі медики застерігають щодо прихованих ризиків вірусу папіломи людини.
Є велика кількість вірусу папіломи людини. Воно вражає, може не, враж, не впливати ніяк на організм, а може викликати гострокінцеві кондиломи, такі як шостий-одинадцятий тип. Вона ніяк не проявляється, ми не можемо сказати, ми вже можемо діагностувати рак шийки матки, коли турбують якісь виділення, чи кров'янисті, чи надмірні виділення, тому краще профілактувати.
Через безсимптомність і непомітне протікання хвороби лікарі наголошують на важливості щеплення. Лікарка розповіла про доступні в Україні вакцини.
Є дві, два типи вакцини вірусу папіломи людини, такі як Церварікс і також Гардасил. Ми її проводимо. Якщо дивитися на дітей, ми рекомендуємо дві вакцини у віці дев'ять-чотирнадцять років. А якщо дорослі, є покази В П Л позитивні, то ми рекомендуємо до сорока п'яти років жінкам і чоловікам вакцинуватися трьома вакцинами, які виконуються перша вакцина, через два місяці друга вакцина, через півроку третя вакцина.
Навіть після вакцинації необхідно проводити профілактичні огляди, наголошує Наталія Андроник.
Потрібно проходити ПАП-тест раз в три роки. Рекомендовано В П Л раз в п'ять років потрібно проходити.
Лікарка зауважує, що за останні декілька років кількість охочих провакцинуватися збільшилась, ймовірно, через привернення в мережі уваги людей до цієї хвороби.
Тепер інформація дуже в системі інтернет є, і дуже люди бояться вірусу папіломи людини, захворіти на рак шийки матки, тому е, бажають провакцинуватися.
Наталія Андроник наголошує, що людям не варто нехтувати регулярними обстеженнями та щепленням задля попередження можливої хвороби. Юлія Слободян, телеканал ТВА.